Дорога Ірина Володимирівна.
У цьому великому світі ми, ваші учні, випускники, мандрівники. А ви наш орієнтир, та зірка, яка сяє найяскравіше і вказує кожному з нас шлях.
Люба Ірина Володимирівна, вітаю вас з вашим днем народження. Бажаю вам терпіння, наснаги, удачі, щоб ви завжди залишались такою талановитою та прекрасною людиною, щоб ви змогли навчати ще більше і більше маленьких діточок, які так потребують вашого творчого натхнення. Бажаю вам всього самого-самого найкращого і найголовніше для всіх нас – мирного неба над головою.
Ірина Володимирівна, з днем народження! Бажаю вам міцного здоров'я та багато натхнення творити та створювати.
Я вітаю вас з днем народження, бажаю всього самого найкращого, здійснення всіх ваших мрій, довгих літ життя і мирного неба над головою. Я хочу ще вам подякувати за те, чого ви мене навчили. Мені це зараз також дуже допомагає по житті. Дуже дякую вам. Alles Gute zum Geburtstag.
Ірина Володимирівна, ми безмежно вдячні за те, що ви виховали в нас любов та жагу до творчості. Бажаємо вам миру, щастя та натхнення.
Ірина Володимирівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам здоров'я, натхнення, творчості і дякую вам за те, що надихаєте кожного своєю енергією і виховуєте нових професіоналів своєї справи.
Дорога Ірина Володимирівна, я щиро хочу привітати вас з вашим днем народження, побажати вам, звичайно, що міцного здоров'я, великого жіночого щастя, творчої наснаги, натхнення побільше для створення нових чудових фільмів, написання різних сценаріїв і, звичайно, що мирного неба нам над головою.
Дорога Ірина Володимирівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, сімейного затишку, творчої наснаги, мирного неба над головою.
Ірина Володимирівна, з днем народження вас! Нехай буде все добре у вас, щоб ви завжди були радісні та щасливі. Нехай у вас буде мир над головою та всього найкращого вам.
Дякуємо вам за підтримку, за вашу енергію і за те, що допомагали втілювати всі наші ідеї в життя. Ми любимо вас! З днем народження!